Приїхали з колегами знову на рибалку. Добротвір, прикльовує плотва, карпики, карасики. Хороші.
Трошки відерко зніму, що там є щось трошки, нема. Повне відерко риби. Довгий.
Будь нормальний, чувак, блядь. Вон дзвони сидять.
Тут дзвонарі, паламарі.
Погода супер.
Погода не супер, погода займи і випий. Рибаків повно-повно.
Де вони були, коли Богорозом давав?
Живий поплавок, приближ поплавок трошки. Поплавок.
Кацмари. Кацмарі їх тут падають.
Опа, є. Олежик піймав. Зараз ми дивимося, що він там впіймав. Ага. Когось карпика.
До того випустити треба.
Попливуть підростати, карпики.
Попливуть підростати, але в друге озеро вже.
<laughs> Тольку, блядь, ти ще не падав?
О, вуя щось тягне там.
Диви, як воно є.
Запускаємо рибу.
Всього-навсього. 8 літрів.
Озеро холодне.
Що з нього живого? Дивимося зразу.
Є, поплили, відживають. От, поплили вже.
Дивимося, дивимося.
87 штук.
Поплили. Поплили всі гарно, гарно.
Гарно.
Поплили. О.
Я відживаю зразу.
Нова водойма, треба трошки пристосуватись. Все, всім файно, до нових відео. Всім па-па.